Вітаю вас! Сьогодні я покажу, як приготувати дуже смачне та красиве полуничне варення в желе без цукру на стевії. Цей рецепт ідеально підходить для людей із цукровим діабетом, адже полуничка залишається цілою у ніжному желе і чудово тримає форму. Таке варення стане ідеальним наповнювачем для ваших десертів, корзиночок, рулетів, тортиків, навіть святкових пасочок, або ж може бути окремим десертом. А головне, це не тільки смачно, а й безпечно для вашого здоров'я. Тож залишайтеся зі мною, зараз усе покажу детально. У мене 2 кг полуниці, митої та чищеної. На цю кількість я беру 200 г стевії. Хто буде готувати з 1 кг полуниці, просто діліть усе навпіл. Полуничку засипаю стевією і даю їй постояти, щоб пустила сік. Потім ставлю на вогонь, доводжу до закипання. Тим часом беру 2 пачки желатину. Це 25 грам на 1 кг полуниці. Заливаю 200 мг води, щоб желатин набух. Тобто одна пачка желатину на 1 кг полуниці. Поки желатин набухає, наше варення починає закипати. Беру ложечку води, розчиняю в ній на кінчику чайної ложки лимонної кислоти і додаю її до варення. Лимонна кислота потрібна для того, щоб наше варення мало насичений яскраво-червоний колір, дуже красивий та апетитний. Даю варенні покипіти ще 10-15 хвилин на маленькому вогні, після чого вимикаю. У вже гаряче, але не кипляче варення вливаю набраклий та розчинений желатин. Важливо, желатин не можна кип'ятити, тому додавайте його лише після виключання вогню. Баночки пастерилізую в мікрохвильовій печі, кришки кип'ячу у воді, наповнюю варення і виходить справжня смакота та красота. Це варення ідеальне для десертів, смачне, корисне, підходить людям із цукровим діабетом. Якщо вам сподобалося це відео і воно було для вас корисним, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк та залиште коментар. Мені буде дуже приємно і це допоможе розвивати мій канал. Дякую за вашу підтримку.